Дивіться, все, коротше, всі тут, дивіться, розігруємо, катаємо бойочок. Ви поняли, да? Я вас зарейду до Вітальку, а ви напишіть, що ти класний чел. Будь ласочка, від мене.
Давай, розігруй вже.
Все, поїхали. Так, перемішую ще разочок. Вас всіх перемішую і натискаю, і ми дивимося. Скопійовано в Вікіпедії, окей. <laughs>
Да ладно. Подкрутка!
Смотри, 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 смотри!
А ну, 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 ну. <laughs>
Арбітратор, прости, нічого не трогав. Чуєш, написав підкрутка, а потім відкрутка.
<laughs>
Блядь, ну це, конечно, було клас.
<laughs>
Блядь, это був пиздец, если честно, только що. Короче, Пашка, сплот КЛМ Паха, вітаю тебе, ти виграв 1001 голду.
Ого.
Після стріму я тобі закину стрім. Блін, арбітратор, сорян, ну це рулетка, це класна рулетка, я її знайшов, вона така прикольна, поприкольніша, ніж предыдуща. Так, все, вітаю тебе, Пашок.
Да, це було прикольно. <laughs> То вообще.
Так, секунду, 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 я зараз напишу.
Ой, фу.
Так, результат у нас КЛМ Паха. Пишу виграв. Виграв.
Атлету.
Виграв КЛМ Паха. Так, все, закриваємо.